Завжди дивуюсь тому, наскільки розумні люди багатогранні. Наприклад, сьогоднішній незнайомець – геній математики, який катався на одноколісному велосипеді, жонглюючи м'ячами просто в коридорах.
Він далекий родич Томаса Едісона. Його робота назавжди змінила те, як ми зберігаємо, передаємо і обробляємо інформацію. Саме завдяки його ідеям сьогодні існує інтернет, мобільний зв'язок, Wi-Fi, цифрове телебачення, стискання даних і навіть криптографія.
Батько теорії інформації або Клод Елвуд Шеннон, американець зі штату Мічиган, у свої двадцять один рік перевернув світ електроніки. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у магістерській роботі він відкрив бінарну логіку. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках не існувало комп'ютерів, але були електричні пристрої, які могли перемикатись, вмикатись або вимикатись. Ці пристрої могли щось робити, але ніхто не знав, як створити з них розумні машини, які приймають логічні рішення. Якщо А і Б, тоді вмикай, якщо А або Б, тоді вимикай. Він з'єднав дві абсолютно різні речі.
Булеву алгебру – розділ математики, який працює з логічними висловлюваннями і, або, не та електричні схеми-перемикачі, реле, які можуть бути увімкнені або вимкнені.
Як на практиці це працювало?
Уявіть, що А йде дощ, Б є парасолька, А і Б йде дощ і є парасолька. Струм проходить тільки якщо обидва перемикачі замкнуті. Чому це революція?
Бо це перша ідея, як зробити мислячу машину. Все, що працює в комп'ютерах зараз, від процесорів до калькуляторів, від мікросхем до смартфонів, базується на цій ідеї. Математична логіка плюс електроніка – це основа цифрової техніки.
Коли почалась Друга світова, С Ш А активно розвивали науку і технології для військових потреб. Клод Шеннон тоді вже працював у Bell Labs, одній із найпотужніших наукових лабораторій того часу. Там він займався дуже важливою секретною роботою – захистом інформації.
Шеннон написав секретну наукову роботу, яка називалася «Теорія зв'язку в системах таємності», де пояснив, як саме можна описати шифрування математично, що таке безпека шифру і як її вимірювати, коли шифр абсолютно надійний, а коли можна зламати. По-перше, він довів, що одноразовий блокнот – це ідеальний шифр.
Це дуже простий, але супернадійний метод. Є повідомлення, є випадковий набір символів тієї ж довжини. Кожну літеру повідомлення змішують із відповідною літерою блокнота, наприклад, через додавання в алфавіті, отримують шифр. Щоб розшифрувати, потрібен той самий випадковий ключ, і використати його лише можна один раз.
Шеннон довів, якщо ключ повністю випадковий, такої ж довжини і використовується лише один раз, тоді шифр неможливо зламати, навіть теоретично. До Шеннона шифрування було мистецтвом, загадками, вручну створеними схемами. А після Шеннона шифрування стало наукою, чіткою, математичною, передбачуваною. Його роботу тримали в таємниці до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
А що далі?
А тоді Клод Шеннон змінив світ.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Клод Шеннон опублікував статтю під назвою «Математична теорія зв'язку». Ця робота вважається народженням цифрової епохи.
Шеннон задався дуже важливим питанням – як передати повідомлення максимально ефективно і надійно, навіть якщо в каналі є шум. І він вперше в історії показав, що інформацію можна вимірювати, так само як вагу або довжину. Він не говорив, що передається – слово, фото чи звук, а скільки нової інформації це несе. Він ввів поняття біт як найменшої одиниці інформації, а також ентропії, як міру несподіваності або кількості інформації в повідомленні. Якщо ти точно знаєш, що людина скаже «привіт», це майже нуль інформації, але якщо вона каже щось несподіване, це висока ентропія, тобто багато нової інформації. Шеннон навчив, як обчислити ентропію для будь-якої мови, сигналу чи навіть радіо.
Також він ввів поняття інформаційного каналу, тобто місце, через яке передається інформація. На нинішній час це дріт, повітря, оптоволокно, Wi-Fi, інтернет-мережа тощо. Шеннон математично описав, скільки інформації можна передати через канал і з якою точністю.
Також пояснив, як боротися з шумом з усім, що може зіпсувати сигнал, такі як перешкоди в телефоні, тріск у радіо, поганий інтернет. Шеннон довів, якщо ти передаєш дані повільніше, ніж певна межа, то можеш виправити всі помилки, навіть якщо канал зашумлений. Цю межу назвали Шеннонівська межа. Це як максимальна швидкість передачі без втрат.
А ще він знайшов коди для виправлення помилок. Можна додати трохи зайвих даних до повідомлення, і навіть якщо дещо зіпсується, ти зможеш відновити оригінал. Цей принцип, який тепер лежить в основі ку ар-кодів, Wi-Fi, сі ді-дисків, мобільного зв'язку, усюди, де дані можуть псуватися.
До Шеннона ніхто не думав про інформацію як про щось, що можна точно порахувати. А він навчив вимірювати інформацію, описав обмеження будь-якого каналу зв'язку, заклав основу для кодування, стискання, передачі, шифрування даних. Це стало фундаментом для інтернету, мобільного зв'язку, Wi-Fi, відео, радіо, стиснення файлів, передачі сигналів через супутники, хмарні сервіси.
Без цієї роботи не існувало б жодного з сучасних способів передавання інформації.
Після того, як Шеннон створив теорію інформації і допоміг з шифруванням у війні, він міг займатися чим завгодно. І він вирішив поєднати серйозну науку з дитячою цікавістю. Він не просто писав формули, він будував речі власноруч у майстерні, як справжній винахідник.
Робот-мишеня – це була механічна миша, яка могла сама знаходити вихід із лабіринту. Уперше в історії пристрій, що навчався на власному досвіді. Вона запам'ятовувала, куди йти, і з кожною спробою рухалась розумніше. Це була модель штучного інтелекту, ще до того, як сам термін «штучний інтелект» став популярним. Робот-шахіст. Шеннон створив машину, яка вміла грати шахові закінчення. Наприклад, коли лишилося по кілька фігур, робот міг самостійно обирати правильний хід. Це була одна з перших спроб створити розумну гру проти машини.
Шеннон писав навіть першу наукову статтю про можливість програмувати шахи, і це надихнуло багатьох на створення шахових комп'ютерів, аж до Deep Blue, який згодом переміг Каспарова.
Машина, що нічого не робить. Це був маленький пристрій, коробка з перемикачем. Ти вмикаєш її, а зсередини вилазить палець і вимикає її назад. Все. Вона існує тільки для того, щоб себе вимикати. Жонглювальні роботи. Шеннон зібрав механізми, які самі жонглювали м'ячами, причому точно, красиво, як людина.
Ну, якщо ви думаєте, куди вже більше винаходів, то це ще не кінець.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Клод Шеннон разом із своєю дружиною Бетті та колегою-фізиком Едом Торпом створили перший у світі носимий комп'ютер. І ні, це не був годинник чи окуляри, цей комп'ютер вміщувався прямо в чоловічу туфлю.
А для чого?
А для того, щоб вигравати в блекджек у казино Лас-Вегаса.
Після цього винаходу світ більше не побачив нові надбання, окрім одного – книга Collected Papers, збірка найвпливовіших робіт, видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Надалі він відійшов від науки і передусім займався хобі. І насправді ця легенда, яка дозволила залишати інформаційний слід, залишила по собі небагато діджитал-згадок. А який цифровий слід маєте ви?
I confidently expect that within a matter of ten or fifteen years, something will emerge from the laboratories which is not too far from the robot of science fiction.